Привіт! Сьогодні йде дощик, але я запланувала висадити ось ці тюльпани на ось цю клумбу. Зараз тут приберу ці квіти і почну підготовчі роботи. Паралельно набираємо наше озерце, ставочок. І мені треба водичка. Я пересадила з того квітника сюди рути. Потім розкажу про цю дивну рослинку. Ось так я прорила один рядочок і точечно поклала ті, що точно цвітуть іншим кольором, а ті, що в рядочку, це повні червоні, схожі на піони. Оскільки тут вже посаджені три рядочки тюльпанів, я не знаю, яких вони кольорів, то в цьому році буду дивитися і вже потім відбирати по кольорам. А поки що так, зараз загорну земелькою і присиплю тирсою, яку ми зібрали, коли заготовляли дрова. Ось так у нас вийшла клумбочка, навіть симпатична з тирсою. І ще я не поливала, щоб вони зразу не проросли. І ще в нас ось скільки залишилося, але в мене є ще ідеї, де їх посадити. Наприклад, ось тут, ну ось тут ще дуже гарно. От, так що і там. Пізніше посаджу.